Вісім років тому, двадцять першого червня дві тисячі сімнадцятого року, у Дніпрі стартував перший в Україні фестиваль муралів «Мурал Фест Дніпро», у межах якого було створено дев'ять вуличних муралів. Захід об'єднав понад тридцять художників з різних міст України – Маріуполя, Слов'янська, Одеси, Львова, Києва. Метою фестивалю було не лише прикрасити багатоповерхівки сучасним мистецтвом, а й залучити мешканців до творчості та зібрати кошти на благодійність. Мурали прикрасили різні райони міста, а також житлові масиви «Парус» та «Червоний камінь». Мурал на житловому масиві Покровський – це не просто живопис. Це нова візуальна мова міста, що розповідає історії про красу, природу та людей. Також на вулиці Метробудівська розташований ще один мурал. Саме він нагадує про єдність людини і природи, втілюючи в собі поетичність і гармонію. У промисловій зоні на набережній Заводській було створено найдовший мурал міста – понад чотириста п'ятдесят метрів барвистого паркану. Цей проєкт став колективною творчістю мешканців міста та професійних художників.